У квітні 22-го року Київ і Москва були максимально близькі до укладання мирної угоди.
Це взагалі політика, це і є маніпуляція, маніпуляція нашим баченням.
Припинення вогню в Україні несе великі ризики для НАТО. Це є прямим сигналом Києву, що нас планують тримати в стані війни якомога довше.
Росія все-таки буде нападати на Європу.
Якщо Україна – це щит, то що бачать твої видіння? Чи витримає щит навантаження?
Ви знаєте, показали дуже цікаву картинку.
Путін робить ставку на силовий сценарій, а не на переговори про мир.
Є така теорія ігор.
Про гру Путіна. Чи може це накопичення сил бути елементом блефу?
Путін і Трамп говорять одною мовою.
Каталізатором може стати затемнення.
Це завжди падіння тиранів.
Вбивчі матеріали, компромати в файлах Епштейна шокували світ своїм змістом.
Американці, як то кажуть, pissed off.
І, як завжди, до всього причетна Росія. Початку Третьої світової у лютому 26-го року. Потенційна можливість ангельських інвестицій у ядерній сфері.
Прийшов час людям відкривати свідомість.
Мій світ перший метафізичний. Дуже цікаве відео розпочнеться вже за декілька секунд, впродовж яких я нагадаю вам про крамницю «Мій світ». Завітайте на наш офіційний сайт мійсвіт.ua і там знайдете подарунки та прикраси від нашого бренду. Посилання в описі до відео та у першому коментарі.
Вітаю вас, любі глядачі! Це Катерина, квантова провидиця, з вами на каналі Мій Світ.
Ми тебе дуже-дуже сильно чекали і радіємо, що нам сьогодні вдалося зустрітися. І ми маємо можливість поки що, поки є світло і інтернет, бути на зв'язку. Дякую, дівчата, пише Надія, ваші голоси лікують душі. Це потрібно людям, світіть і надалі. І таких коментарів було дуже-дуже багато, тому світити ми будемо, а тим паче ми будемо зазирати в майбутнє. І, знаєте, нам ці всі попередження важливі і необхідні, тому що ми знаємо, попереджений тире озброєний. Я зразу починаю з цитат, тому що тут таке цікаве робиться в цьому світі. У квітні 22-го року Київ і Москва були максимально близькі до укладання мирної угоди. Однак цей процес був зірваний після втручання Бориса Джонсона, прем'єр-міністра Чехії Бабіш. Ти знаєш, дуже цікаві новини. Чи бачиш ти, що справді, власне, тоді існував цей коридор для миру?
Скажу вам відверто, у 22-му році лінія ймовірності вона була дуже-дуже тонка, дуже-дуже тонка. А те, що відбувається зараз, по-перше, Росія ніколи, ні тоді, ні зараз, як ми бачимо, не була готова відмовитися від імперських амбіцій. А те, що відбувається зараз, це така класична маніпуляція. А Це перекладання відповідальності. Ми завжди говоримо з тобою про відповідальність. Так от, будь ласочка, вам на великій арені, як то відбувається. Європейські політики, такі як Бабіш, вони відчувають вже втому його виборців в його країні. Ви ж розумієте, ми говорили вже багато разів, що Європа зрозуміла, я маю на увазі не політична Європа. Політична Європа розуміла все, що відбувається ще до початку війни, а також на перших її днях. Почала розуміти саме народ, і вони починають втомлюватися. Вони вже втомилися, тому що напруга, яку тримає Україна, вона зростає, вона зростає, Україна це тримає, але люди починають це бачити. І тому Бабішу було дуже потрібно, знаєте, як створити міф про втрачений рай. Так, от тоді могло б бути. Насправді ні, нічого не могло бути. Це виключно зараз маніпуляція, яку в політиці признають як свою. Це взагалі політика, це і є маніпуляція, маніпуляція нашим баченням подій, перекручуванням подій, так? Тому треба розуміти, що все донині стоїть на своїх місцях. Це просто розмови.
Ця тема піднімається зараз, бо це спроба європейських політиків перекласти провину на Британію та США за затяжну війну і готуючи для нас ґрунт для нових компромісів із Росією.
Так, десь так. В цьому і є маніпуляція, тому що ми бачимо, як розгортаються події, ми бачимо, що Європа дуже налякана, але ж вони мають якось вилізати з цієї всієї <laughs> афери. Тому в них не залишається ніякого іншого способу впливу, тільки як маніпуляція.
Так, і тиск на Україну. Ось дивіться, тоді був шанс, ви його профукали, от воюєте вже кілька років, а могли би не воювати, не було би стільки втрат, і зараз у вас є шанс, і ви зараз теж можете його втратити, якщо не підете на ті умови, які вам диктують. Тому, власне, і ти, і багато майстрів попереджали українців, що дуже буде погано, якщо ми підпишемо ці угоди ще в кінці минулого року, що треба потягнути час чи не час, не та можливість підписувати, а тим паче те, що нам нав'язують. І, слава Богу, ті вже угоди змінюються. Ми стоїмо, ми сильні, ми продовжуємо на фронті підтримувати наші Збройні сили українські, ми волонтеримо, ми об'єднуємося, робимо все для того, щоб вистояти. І більшість дивується, як це українці так довго тримаються. Це просто якийсь неймовірний народ.
Неймовірний народе, дякую тобі за підтримку збору для наших друзів з Азову. Ви вже багато надонатили, але, на жаль, цього недостатньо для придбання авто на заміну тим, які спалили російські окупанти. Приєднуйтесь до збору за посиланням в описі або переказуйте донати на номер карти Монобанку, який бачите на екрані. Дякуємо.
Далі в мене ще цікавіші цитати. Припинення вогню в Україні несе великі ризики для НАТО, очільник Мюнхенської конференції Ішингер. Доки Україна захищає Європу, небезпека не така вже й велика, додав він. Тобто цей Ішингер каже, поки Україна захищає Європу, небезпека не така вже велика. Це є прямим сигналом Києву, що нас планують тримати в стані війни якомога довше.
А це повернення до попереднього питання, це те саме, це підштовхування України до підписання угоди, але у зоні такого стресу. Для чого? Для того, щоб Європі залишилася мінімальна робота. Для Ішингера, так, це Україна – це як буферна зона. Поки Україна тримає, в нас все добре. Вони розуміють, що якщо буде підписані мирні угоди, ну давайте так, на користь України, їм це не вигідно. Чому? Тому що ми вже не один раз дивилися, що Росія все-таки буде нападати на Європу, так? І це, знаєте, як перенести у той кордон з Бахмуту, дати можливість мирної угоди, так, закінчення війни, укладання миру від Бахмуту до Німеччини. І ми говорили також про те, що почнуться з стран Балтії, так, це Польща і Німеччина. Ось цього вони й бояться. Ось цього вони бояться. А це ці домовленості, я маю на увазі домовленості не на користь України, так? Це і є можливість Путіна переорганізуватися і відправити своє невдоволення на Європу. Тому що Путін вже розуміє, всі карти розставлені, всі показали, хто є хто. І Європа, розуміючи, що відбулося за останні 4 роки, і так, як вони показали себе, вони взбісили Путіна. Тому вони чекають ляпаса від нього.
Ця заява Ішингера є надзвичайно відвертою і цинічною. Вона фактично підтверджує, що стабільність Європи тримається на продовженні бойових дій в Україні. І саме тому так багато років нам давали, але трошки, щоб ми і не програли, і щоб війна не завершилася. Про які саме великі ризики він мав на увазі, те, що нам розказала. А тепер поговоримо про щит. Якщо Україна – це щит, то що бачить твої видіння? Чи витримає щит навантаження?
Ви знаєте, показали дуже цікаву картинку. Це <laughs> мене навіть зараз показують її. Це коли взяли щит, переплавили його у меч.
Ось вам, будь ласочка, що таке символізм щита? Це захист, так? Що таке символ меча? Це сила і напад. Все, ми вже не будемо нікого захищати. Тут, ви розумієте, тут вже таке переродження України, про яке ми теж багато говорили, воно дотичне дуже до квантового переходу, про який ми говорили. Це вибір. І Україна його вже зробила. Отже, чекаємо меча.
Наступні цитати. Референдум щодо мирної угоди та президентські вибори планують провести в травні, а до березня буде підготовлено проект мирної угоди, пише Reuters. Водночас РФ накопичує сили та готує новий масштабний наступ на Україну. У планах Кремля розгорнути операцію на півдні та сході України в літній період. Зазначається, що Путін робить ставку на силовий сценарій, а не на переговори про мир. Отже, про мирний березень і воєнне літо. Як поєднати інформацію про підготовку масштабного наступу влітку з чутками про мирну угоду в березні? Який насправді сценарій буде реалізовано?
Це насправді один сценарій, це не два сценарії. І це дуже послідовно, як на мене, як це я бачу. Ви знаєте, є така теорія ігор. І от за теорією ігор це саме і є той сценарій, який розгортається. Це коли Путін показує заряджений пістолет, так, і просить підписати документи. Тут треба бути дуже обережним, знову ж таки, як і ми говорили з тобою, майстри наголошували, треба бути дуже виваженими, що ми підписуємо і чому ми підписуємо це. Ми маємо перетягти силу на нашу сторону, не зважаючи на те, що робить світ і що вигідно світу. Маємо розуміти, що вигідно Україні.
Про гру Путіна. Чи може це накопичення сил бути елементом блефу перед великими переговорами зі Сполученими Штатами Америки, щоб показати Трампу або мир на моїх умовах, або масштабний наступ улітку?
Це, знаєте, це мова Трампа. <laughs> Один в один. Ми давно говорили, що Путін і Трамп, вони дуже класно розуміють один до одного, тому що говорять одною мовою. Це мова сили і великих ставок. І ось вам, будь ласочка, ота сама рулетка, так? Тому дай мені то, що я хочу зараз, так? А влітку я перетворю карту на суцільну червону зону.
І як ти вважаєш, цей блеф спрацює?
Частково. Частково, тому що тут так багато дійових осіб. І це те саме, що я говорила трошки раніше про щит і меч. Це вибір. Отже, Україна є також, на жаль, дійовою особою у всьому цьому сценарії. Тому Майбутнє залежить виключно від того, як кожен з гравців буде діяти. Отже, сили українцям і сили політичним мудрості, політичним діячам у виборі їх слів, дій і майбутнього України.
Каталізатором може стати затемнення. В серпні 26-го відбудеться повне сонячне затемнення. Чи бачиш ти чорну мітку на Росії в цей період? Чи може ця велика ставка бути розрахована саме на коридор затемнень, коли логіка вимикається, все йде не за планом в Росії?
Це правда. Сонячні затемнення, це портали, це надзвичайні місце сили і, знаєте, такого провалу простору. І у давніх знаннях затемнення у Леві – це знак влади та царів, так? Це завжди падіння тиранів. Тому мені здається, якщо це було, всі ці події були саме зроблені або будуть зроблені у цей період, знаєте, це такі повернення енергетичних боргів. А ми знаємо, як ніхто, скільки боргів у Росії. Це буде час величезного хаосу. А якщо вже Путін наважиться зробити ці кроки у цей час, це буде його падіння. Це і буде остання краплина, яка поверне весь борг.
Підходимо до дуже-дуже цікавої теми. У розсекречених файлах Епштейна виявили згадки про те, що деякі інвестори планували обговорити можливість початку Третьої світової у лютому 26-го року. Лист, здається, був датований 18-го року, давно-давно. Отже, інвестори – це ті, хто запускає війну. Це цинічно, але ринок – це така таємна рада, яка натискає на кнопку. Тема листа – потенційна можливість ангельських інвестицій у ядерній сфері. Чи бачиш ти, що цей план вже в дії? Чи в людства є шанс вийти з цього сценарію, чи ми вже втягнуті в потік, який неможливо зупинити?
Ми однозначно у сценарії. Ми говорили багато про це глобальне управління, так, землею. Так воно є. Це ці люди зовсім іншого світу, зовсім іншого виміру, які вирішують начебто за нас. Проблема в одному. Прийшов час людям відкривати свідомість, брати відповідальність. І саме це і відбувається. Тому плани були одні, вони частково реалізовані, але не було враховано те, що і люди почнуть прокидатися. Тому ми чекаємо на дуже цікаві події.
Не все буде так, як заплановано.
Це добре. Ми звикли думати, що історію пишуть народи та армія, але файли Епштейна нам натякають, що все можуть планувати в закритих кабінетах за келихом вина, виставляючи дати цього апокаліпсиса, про який всі думають. В календарі точно так само, як вони свої звіти роблять, знаєш, квартальні. Але люди то є сила, і ти дуже класно кажеш про прокидатися. Ти знаєш, я нещодавно говорила з Елізабет Ейприл, моєю гостею на каналі. Вона дуже чітко теж розповідала про цей таємний уряд, про тих, хто нами керує, про їхній план, про те, що вони хочуть зменшувати населення цього світу, і цей план в дії. Але тим не менше ми говорили про те, що все-таки реальності можуть розділитися, і багато людей, які прокинулися, вони абсолютно не підкоряться цьому сценарію, цьому плану.
Так, і я скажу вам відверто, що стосовно уряду, який хоче скоротити так населення на землі, ми говоримо у тих же самих файлах Епштейна про Білла Гейтса, який майже відверто говорить про це. А давайте подумаємо, хто такий Білл Гейтс. Це мультимільярдер, це людина, яка керує інформацією, це людина, яка будує все, що захоплює інформацію. Завжди для мене був людиною, точніше, не людиною, а істотою не з цього простору, хоча і є надзвичайна кількість знань, так? Але куди і як ці знання, з якою відповідальністю використовуються. От вам, будь ласочка, вихід на поверхню всього прихованого. Воно виходить саме так. І те, що я пам'ятаю, Оксаночко, як ми з тобою зовсім недавно говорили про те, що ми бачили витік інформації, витік якоїсь надзвичайної інформації.
Так.
І от, будь ласочка, вам і розкривається вся карта подій того, що було, і того, що є, і того, що буде. А от вибір робити для кожного особи, людини, свідомості – це вже відповідальність людини.
Про сенсаційні матеріали. Дещо в мене є, дещо цікаве запитання, важливе для кожного з вас. Я його не можу зараз тут в цій програмі дати, бо тоді наше відео не буде усім демонструватися в Ютубі, і мало хто його зможе побачити. Але ця інформація може пройти в нашому Telegram. Якщо ви підписані на Telegram «Мій Світ», ви зможете зараз, коли завершиться це інтерв'ю, перейти і клаптик цієї закритої інформації, про яку я зараз буду говорити з Катериною, ви зможете почути. Це важливо для кожного з вас, для всіх ваших рідних. І якщо ви почули, передайте далі, бо ця інформація має поширюватися.
Вбивчі матеріали, компромати в файлах Епштейна, які дозволяють робити що завгодно з будь-яким політиком, який має відношення до цих файлів, шокували світ своїм змістом. Ну і тим паче тими іменами, причетними до цих файлів. Там і глави держав, урядів, члени королівських родин, технологічні гіганти, мільярдери. Ну всі там вчені з світовим ім'ям, нобелівськими лауреатами, голлівудські зірки. Ну, зірки то зрозуміло, вони у всіх файлах <laughs> скрізь, де тільки можна і не можна. Отже, такий скандал на весь світ. Що американці про це кажуть?
Американці, як то кажуть англійською, pissed off. Вони надзвичайно, ви розумієте, Америка, вона побудована на правді, вона побудована на вірі, так, у світле майбутнє, до якого всі тут біжать чи карабкаються. А тут такий удар, де таємне стало дуже-дуже відомим, дуже-дуже на поверхні. І тому люди, мені здається, збентежені. Оце, знаєте, шок, шокова хвиля, вони збентежені, вони, ті, хто розуміли, що відбувається ще й раніше, вони просто кажуть, ми ж вам говорили. Так? Але кількість файлів і кількість інформації і дійових осіб просто вражає. Вражає і вбиває в один і той самий момент, тому що ми розуміємо, у чому ми жили, в якій брехні і болоті відбувався оцей процес становлення державності кожної країни і Америки в тому числі.
І, як завжди, до всього причетна Росія, тому що це прекрасний момент скористатися слабкістю всіх тих людей і мати на них неймовірні компромати. І, можливо, і так слабко себе поводять всі ті політики, і європейські в тому числі, тому що на кожного з них є компромат, і вони не можуть рипатися, як сказав Путін, так і роблять.
Саме так. І Росія, як ніколи, як завжди, завдяки знанням з КДБ, скористалася можливістю поставити пляму свою скрізь по світу. В них це добре вийшло, на жаль.
Ще одне цікаве запитання. Весь англомовний Ютуб, і тобі, певно, вже про це щось відомо, гудить про операцію «Якір». 12 серпня на 7 секунд гравітація Землі зникне, це призведе до масових катастроф. Оксано, що ваші спеціалісти про це знають? Пише Севілтуфексі.
<laughs> Яке ім'я? <laughs> Давайте з точки зору фізики, так, це кінець планети.
7 секунд без гравітації – це ми одночасно за 7 секунд просто всі помремо і світ перестане існувати. Тому тут мені здається, що знову ж таки я прийду до метафори, так, як я люблю розбирати саме символізм і епігенетику наших слів, поведінки і так далі, процесів. Отже, це момент, коли старі кармічні зв'язки розірвуться, так? Коли оця ширма впаде, коли буде видно, коли не можна буде рухатися. Що таке відсутність гравітації, так? Це немає опори. Отже, це 7 секунд вибору. Пам'ятаєте, як багато майстри говорять, ми говорили з вами про те, що ми приходимо до моменту вибору, що цей рік це буде точка розв'язки. Розв'язка, вона, навіть візьміть будь-який вузол, так? Коли він розв'язується? Він розв'язується тоді, коли є надзвичайна напруга. Він або зав'язується так, або рветься, розв'язується. Тому ось ми зі всіх сторін, з метафізичного, з геополітичного, з інформаційного, з космічного приходимо до моменту розв'язки. Два табори, що ви обираєте?
А ти думаєш, що це реально відбудеться, ця операція?
Мені здається, що все-таки це буде саме на метафізичному рівні. Це оцей момент, коли стикнуться разом виплив інформації, енергетичні хвилі, напруження. Мені зараз кажуть напруження, надзвичайне напруження. Тому і показали саме вузол і розв'язка як надзвичайна напруга або розірвання. Коли це все зільється в одне, людині потрібно буде зробити свій вибір. Де вона залишається, у що вона вірить і куди вона йде.
Ти бачиш, знову серпень згадується. В серпні затемнення, я не пам'ятаю, правда, якого числа.
Затемнення.
Мабуть, таки на той день.
Якщо я не помиляюся, це 12 серпня.
О, так дивися, тут новин, це 12 серпня.
Так, от вам, будь ласочка, бачите, це знову ж таки все метафорично, метафорично. Дуже важливо не вірити, я говорю про це, про відповідальність. Ми так багато говоримо про відповідальність. Відповідальність – це не вірити кожній новині, яку ви бачите, так? А дивитися глибше, дивитися зі всіх сторін. Правда, вона не одна. Правда у очах дивлячого.
Тому дивіться туди, куди вам треба, потрібно, і з тих сторін, з яких, можливо, ви ще не дивилися.
Розширити свою свідомість.
Так і є.
А тепер увага! У наступній частині розмови з Катериною ви почуєте про архонтів та їхню сітку, про квантовий перехід і хто зможе перейти, про новий індійський вірус, який може бути гіршим за 2019, про друге пришестя Ісуса Христа або іншого Месії, про псевдопророків та Антихриста, чи справді Путін може бути антихристом. Щоб про усе це почути, мерщій підпишіться на канал та активуйте дзвіночок сповіщення.